Всіх вітаю! Мене звати Туваєва Анна Юріївна. Я вчитель географії, економіки та історії мистецтв. Навчання – це подорож, де кожен урок відкриває нові горизонти. Викладання для мене є не тільки покликанням, а можливістю надихати, розвивати та допомагати дітям відкривати світ знань. Мені важливо, щоб уроки були не лише джерелом інформації, а й майданчиком для творчості і активної взаємодії. Я приділяю особливу увагу обдарованій молоді, адже вірю, що підтримка юних талантів – це інвестиція у майбутнє. Разом з учнями ми працюємо над науковими дослідженнями, готуємося до конференцій, беремо участь у конкурсах та реалізовуємо креативні освітні проекти. На базі нашого ліцею діє екорух «Зелений слід», керівником якого я є, і маю чудову команду екоактивістів, що займаються впровадженням екологічної освіти для молоді в нашому ліцеї. Успіхи та відкриття моїх учнів – це те, що мотивує мене ставати кращою. Моя мета не просто навчати, а надихати дітей на саморозвиток, вчити їх критично мислити та використовувати знання в реальному житті. В цій подорожі я крокую разом з учнями, адже найкращий спосіб навчати – це пізнавати світ разом.